Вітаємо, друзі! З вами сніданок вихідний, неспокійна
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «пити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Українська мова вільних.
Твоя країна, твоя любов, твої рідні, твоя земля, твої друзі, сила, честь, повага, свобода, перемога, твоє майбутнє. Захисти своє, вступай до лав Збройних сил України.
тридцяте травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Бад-Емс, Німеччина. Російський імператор Олександр Другий підписує указ, яким забороняється публічне використання української мови, освіта і друк книжок українською. Але було пізно. В українців вже був Кобзар та Енеїда, які знали на пам'ять. Як неможливо запрудити океан, неможливо заборонити мову. Усе одно прорве. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій.
Під час весни народів українці вперше використали геральдичні кольори Галицько-Волинського князівства. За часів УНР цей прапор набуває загальнонаціонального значення. Сьогодні жовто-синій став символом свободи для всього світу. З маленьких кроків починаються великі справи. Наступний крок твій. Держава – це ми.
Мільйони наляканих беззахисних створінь, чиєю єдиною надією на порятунок стали звичайні українці. Конюх Олександр три тижні блукав замінованим лісом разом з тринадцятьма кіньми, харчуючись листям і корою дерев. Тварин він врятував. Олександра, власниця собачого притулку, шукала їжу окупованими селами і місяць годувала супом три з половиною тисячі собак, врятувавши їх від голоду.
Ветеринар Світлана щодня евакуювала з харківського екопарку десятки тварин. Двоє її колег загинули. Микола врятував сто шістдесят страусів, які через декілька місяців народили сотню маленьких страусенят. Світло сердець наших людей обов'язково переможе темряву.
Українська зброя перемоги з перших днів вторгнення гідно прийняла бій. Це легендарний привид Києва на наших Міг двадцять дев'ять закривав небо. Це наша Стугна першою вступила в бій на суходолі. Це наш Нептун потопив Москву і змінив хід війни.
Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
В руках найсильнішої армії світу українська зброя перемоги продовжує боронити рідну землю. Наша бронетехніка влаштовує пекло ворогам по всій лінії фронту. Наш буревій випалює дотла окупантів. Наш мінерал «Очі Нептуна» не спить вже понад триста днів. Нам є чим пишатись. Усе це наше, українське. Виготовлено з ненавистю до ворогів, шаною до Зе Се У та любов'ю до рідної землі.
Доброго ранку.
Ми вільна країна вільних людей. Країна, де поруч вільно співіснують різні релігії, де святкують Рамадан, Песах і святе Господнє Воскресіння, де свобода людини, свобода віросповідання прописані у Конституції та охороняються законом, де штатний капелан – це духівник, психолог та надійний побратим. Ми країна, у якій духовний фронт такий же міцний, як і бойовий дух, де моляться за мир і благословляють. Країна, у якій життя людини цінується понад усе. І ми вистоїмо, і будемо святкувати перемогу. Єдині, разом, з вірою у серці.
Ми, українці, і добре знаємо, за що воюємо. Не просто мріємо про перемогу, а щодня наближаємо її. Виганяємо загарбників з рідної землі. Боремося із внутрішнім ворогом. Затримуємо зрадників, що кликали руський мір. Б'ємо так, щоб окупанти заплатили сповна за кожен злочин та запам'ятали назавжди: Україна – вільна держава, яка здатна захистити своє майбутнє.
А українці – славний народ із героїчною історією. Ес Бе У. Захищаємо Україну разом.
Українська зброя перемоги з перших днів вторгнення гідно прийняла бій. Це легендарний привид Києва на наших Міг двадцять дев'ять закривав небо. Це наша Стугна першою вступила в бій на суходолі. Це наш Нептун потопив Москву і змінив хід війни.
Ми вже це робимо. Вже є наше. Стугна, Вільха, Нептун, морський дрон та інше.
В руках найсильнішої армії світу українська зброя перемоги продовжує боронити рідну землю. Наша бронетехніка влаштовує пекло ворогам по всій лінії фронту. Наш буревій випалює дотла окупантів. Наш мінерал «Очі Нептуна» не спить вже понад триста днів. Нам є чим пишатись. Усе це наше, українське. Виготовлено з ненавистю до ворогів, шаною до Зе Се У та любов'ю до рідної землі.
Неймовірно талановита,